<laughs> Друзі, йому, йому зірвуть голову, йому відріжуть голову цьому Путіну. Я вас вітаю, дорогі мої друзі, з вами Наталія Іллівна, таролог. Сьогодні ми з вами подивимось Дніпро та Дніпропетровську область, а також Запорізьку область, Херсонську, Одеську. Ну, в цілому подивимось з вами, що буде далі. Хоча Путін не збирається зупинятися, навпаки, я думаю, що за всі промахи, щоб перебити негативний рьов своїх сограждан, він таким чином перебиває ту негативну повістку дня, яка в нього є, тобто там захват танкера та ще багато, ну, Венесуела, Іран. В цілому, я думаю, що в нього є можливість бити по Україні. От тільки що по, по Одеській області КАБ прилетів, також я дивилася і маяки, і, ну, коротше, багато чого. І вчора в нас були загиблі в Одесі. І, а, розумієте, поки нема кінця і краю, цьому всьому, я просто не знаю. Дивимося Дніпро. Спочатку Дніпро, що там буде далі з опаленням, зі світлом, з усім на світі, що карти покажуть. Дніпро. Ну, ми бачимо з вами, що деякі люди все ж таки виїжджають. Бачимо з вами шестерка мечів. Це не значить, що по їхній хаті прилетіло чи по квартирі. Це значить, що немає світла і вони покидають. Для того, щоб, ну, хто, в кого є малі діти, в кого є люди похилого віку, робота і таке інше, дистанційна робота без світла, без інтернету, самі розумієте. Ну, дев'ятка пентаклей. Зрозуміло, що вроді карта непогана, але ми бачимо фонарі, які ведуть до замку. Тобто буде все добре, да? Далі бачимо карту мир, можливо, допомога, це і генератори, і ще якась допомога. Тобто з-за кордону буде допомога Дніпру для того, щоб відновити там водопостачання, опалення та світло. І буде все добре, буде все відновлено. Ми з вами бачимо в карті. Тут шість дев'ять. Розумієте, кажуть, що повністю буде відновлено аж в дві тисячі двадцять сьомому році. Але Саме необхідне, ну, це, мабуть, неділя треба. Ну, так як в Одесі, ну, у нас же навіть люди виходили на протести, тому що Росія як вдарила в декотрих містах і сім, і дев'ять, і дві неділі не було світла. У нас і по сьогоднішній день виключають доволі на великий час, можуть і на дванадцять годин виключити, да? І тільки хто в такому частному домі ем, може собі дозволити там якийсь генератор, ще щось, і таким чином мати світло. А так, дивіться, так, шість-дев'ять днів і, ну, можна буде жити, да? Можна буде якось більш-менш нормально. Давайте область подивимось. Область. Чи будуть, що там буде в області найближчу неділю? Ну, нічого хорошого поки я не бачу. Сірі, сірі картинки, люди, і знову, да, така карта попадає, де люди виїжджають, де є навіть загиблі. Да, от ми бачимо з вами четвер, четвірку мечів. Тут людина з кимось прощається і, ну, знаєте, карта зірка – це як така судьба, або, ну, що ну, ну, це таке, як, знаєте, це в нас така карма. Хоча карта зірка це не є кармою, але це такий, знаєте, така дорога. От у нас така, такий путь ми вибрали з вами. І по ньому йдемо. Назад е- і здаватися росіянам ніхто не збирається. Як, наприклад, Грузія, де вони повернули назад, і тепер в них все добре, якоби з Росією. Але це звірі, хіба з ними можна по-хорошому? Ну, в общем, що по області? В найближчий час, якщо підвести якісь такі виводи зробити, то я можу сказати, що, ну так, ви самі знаєте, да, що деякі люди вийдуть, інші будуть чекати, і на це, щоб нормалізувати, потрібно десь пол- полтори неділі. Да? Ось, дивимося з вами, друзі, Харків, що ж там в Харкові, тому що теж такий, таке місто, яке постійно обстрілюють. Харків.
Якщо ви бачите, то декотрі карти знову і знову випадають, тому що енергії одні, одні й ті самі, ворог він обстрілює і вбиває людей. І ми бачимо цю четвірку першу. Зрозуміло, що нічого такого хорошого немає, хоча харків'яни живуть своїм життям. Ну, знаєте, ми до поганого теж привикаємо. І отут десятка кубків, не дивлячись ні на, ні на що, люди живуть своїм життям, продовжують жити. Тут є, є охорона, тобто наші В С У, і люди, які просто живуть. Тобто, що Харків? Буде життя продовжуватись, а декотрі, безумовно, тут ми бачимо, що є негатив. І так, дивимося з вами Запорізьку область, ЗАПОРІЖЖЯ в частності. Так? По Запоріжжю теж прилітає, теж вона в блекауті, ЗАПОРІЖЖЯ само, тобто Дніпропетровська область та ЗАПОРІЖЖЯ в блекауті. Давайте дивимося з вами, що буде далі. Одні й ті ж самі карти. Ну просто, знаєте, от енергії одні і ті ж самі. Карта зірка – це дорога або путь, який ми вибрали. Хто цей путь не вибирає, вони виїжджають. Да? Ми знову бачимо цю шістку, де люди покидають а, квартири, де люди покидають хати, в яких немає світла, і вони просто уїжджають. Що Путіну і треба. Да? Він хоче, щоб зробити нестерпним життя українців. І це настоящий геноцид, терор українців, геноцид України. Вже не перший раз, не перший год вони, друзі, тобто геноцид цей не, не, він не припиняється. Це в них така в росіян місія – гнобити і наносити вред українцям. Я не розумію тільки, чому декотрі за росіян. От ваша, ну, ваша мотивація, от, мені не зрозуміла. От яка у вас мотивація? Напишіть мені. Що такого для вас, для вас росіяни? Що вони такого? Що вони для вас зробили? Крім геноциду. Давайте подивимося Одесу. Що чекає Одесу в найближчий час? Чи будуть обстріли, теж там відсутність світла, тому що йде мороз там, до одинадцяти градусів, чотирнадцяти градусів. Ну, тобто, да, буде холодно. Так, Одеса. Що чекає Одесу в найближчу неділю?
Ну, чесно сказати, по картам немає, що знову буде такий обстріл і блекаут. Я думаю, що, що вони вже нанесли багато чого, і люди пристосовуються, багато генераторів, багато акумуляторів, можливо, є захист, я не знаю, можливо, ще щось. Ну, от, повторно такого, як було, наразі на цій неділі я точно не бачу. Давайте подивимось, що по Україні, бо йдуть морози, а воно ж таке, той Путін, що він захоче воспользуватись цим, да, що мороз от в центрі України, я дивилася, до шістнадцяти градусів. Це доволі багато, сніг та мороз, і якщо в місті буде відсутнє там тепло і світло, то це, звісно, катастрофа якась прямо. Дивимося, що по Україні, чи будуть прильоти, чи будуть обстріли в найближчі, найближчий час, найближчі дні. Ну, що по Україні, друзі, зрозуміло, перша карта, сімерка жезлів. Ми будемо протистояти, а вони йдуть, вони йдуть, їх багато, їх більше. От один проти, ну, дивіться, скільки їх там, я не знаю, десяток, п'ятнадцять. Нерівність. Нерівність на фронті, нерівність в снарядах, нерівність ні в чому. І нам з цим якось треба жити, з цим, з цією нерівністю. чотирнадцятий аркан – це карта випробувань. Знаєте, це от як закалялась сталь, да? Це якось, якщо перевести українською, отак закаляються люди, українці. Це повністю, я думаю, що оці обстріли і це все, що робиться, настільки закаляє тих, хто залишився в Україні, що ніякого повернення до Росії, надіюсь, не буде ніколи. Ніколи. Люди сплять, і на них, бачите, валиться, валиться зверху дерево, і людина лякається. Ну, це розруха, це то падає щось, да? Бомби, ракети. Зрозуміло, в найближчий час будуть прилітати і будуть дома, які прямо, бачите, от людина серед, серед людина <laughs> дивиться на небо, да? Тому що немає нічого зверху. Це ганебно, я навіть не знаю. Зрозуміло, що не перестане летіти, і це буде обстріли, і люди залишаються без даху над головою. А сам Путін якою смертю помре?
<laughs> Друзі, йому, йому зірвуть голову, йому відріжуть голову цьому Путіну. Він останеться без голови, бо це його жде то ж саме, що Мадуро, тільки Мадуро лишився живий, а Путіну знесуть голову. Отак, друзі. Він не знає, чого чекає, він зараз ховається. Він ховається, але його знайдуть, знайдуть і відріжуть йому голову. І будуть цю голову всім показувати, щоб боялися. На його місце прийде молодий король, якому будуть підчинятися. Але голова його от з плеч. Так що він за все понесе покарання, і людські сльози на землю не капають. Бог все бачить, і в нього буде важка, трагічна смерть, якої не бажає ні одна людина. Але в нього це станеться. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. У кого є особисті запитання, звертайтеся, телефончик побачите на екрані. Всього вам найкращого, ми обов'язково переможемо.